Доброго дня, я Зоя Завгородня. Як ви знаєте, я живу на Тенерифе, але приїхала в гості в Україну, і ми зробили перед Різдвом, сьогодні двадцять третє грудня, завтра двадцять четверте, ми зробили деякі покупки. Але така сносочка, ми пішли тільки за продуктами, щоб зробити торт Наполеон. Тобто купити м'ясо, яйця, молоко. Але, як завжди, ми захопилися і купили дещо більше. І я вам хочу показати розпаковку, тобто скільки коштують ці продукти в Україні в магазині «Кошик» місто Рівне. Верніше, це магазин у нас, зараз вам скажу, який магазин. Магазин «Копійка», перепрошую, «Копійка», ми в кошик не пішли. І так, почнемо. Яблука вагові коштують п'ятсот сімдесят вісім грам. Не буду вам казати ціну в кілограмах, просто називаю вагу, яку ми брали, і скільки вона нам вийшла по ціні. п'ятсот сімдесят вісім грам, двадцять три гривні тридцять, дванадцять копійок. Далі. Зараз я подивлюся. Ага, тут є ціна за кілограм. сорок е, гривень за кілограм. Яблучко. сорок гривень за кілограм. Далі у нас іде е, бізе.
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень сімдесят одна копійка, кілограм двісті двадцять шість гривень. Далі, е, Шакіра, що у нас далі йде? Е, кекс в асортименті. Кекс в асортименті.
двадцять чотири гривні.
Так, кекс в асортименті сто дев'яносто одна гривня кілограм, двадцять чотири гривні сорок п'ять копійок. Молоко згущене шістдесят дві гривні кілограм. Ні, ми взяли триста вісімдесят грам. Значить, за шістдесят, за шістдесят дві гривні. Да, триста вісімдесят грам ось цього молочка за шістдесят дві гривні. Кілограм не вказаний. Так, чай в асортименті. Чай в асортименті у нас по сімна-, по вісімнадцять гривень, рахуйте, да. Оце чай в асортименті чебрець та меліса і гранат чорний по двадцять пакетиків коштує по вісімнадцять-сімнадцять гривень. Тобто це е, самий дешевий чай, ми його куштували, він смачний. Так, ти або встань, я тебе не показую. Давай. Так, і допомагай нам. Хліб. Хліб е, поліський. Поліський. Е, різаний люкс.
шістсот грам. Поліський різаний люкс, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ковбаса домашня, свина вагова. Ось вона, ось вона. Ось її цінник. Кілограм. Ну, як на мою думку, дуже дешево. сто п'ятдесят гривень кілограм. І ми її вже пекли, брали. Дуже смачна. Вона нам вийшла більш, більше кілограму, ну, оскільки свято попереду, двісті вісім гривень вісімдесят копійок. Далі йде молоко. Молоко Рудь, два і шість відсотків жирності, тридцять сім гривень сорок копійок, дев'ятсот грам. Язик свині, свиний. От ми взяли три язички, чи чотири, не бачу. За, за ціною один кілограм сто тридцять гривень, шістдесят дві гривні чотирнадцять копійок, вага чотириста сімдесят вісім грам. Так, язик свиний, от, ковбаска сто п'ятдесят грам. Далі що у нас? І нам порахували, е, в Україні така е, українська, так би мовити, традиція. За другий пакетик пластиковий, який коштує п'ять копійок, вони взяли одну гривню. Пакет для вагових і сипучих продуктів. Так, і ми взяли бурячок.
тридцять сім гривень.
Так, бурячок один кілограм коштує вже маринований сто двадцять п'ять гривень за кілограм. <clears throat> Ми взяли триста два грами за ціною тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок. Так, далі що, Шакіра?
Це або це.
Пергамент. Пергамент. Ми ж маємо спекти торт. У нас є тісто вже готове. І ми е, будемо пекти на цьому пергаменті, е, так, ціна якого сім гривень п'ятдесят копійок. Так, далі.
Далі масло.
Масло. Масло вісімдесят два відсотки жирності, польське, Млечна доліна, Млечна доліна, двісті грам за дивною ціною, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят гривень, п'ятдесят, всього лиш на всього п'ятдесят гривень. Так, і взяли десяток яєць.
Грязних.
Ну, трошечки грязних, але вони були самі важчі на вагу, тобто самі великі.
І ми заплатили за десяток п'ятдесят сім гривень. Ось така розпаковочка з українського магазину «Копійка». Мені допомагали мої дві онучки. Не буду їх називати, але вони мені дуже допомогли, тому що сама би я ці покупки не зробила для себе. Тобто ми маємо їх, ми закупилися для свята і для задоволення. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки, запитуйте, якщо що. Ось мій чек, якщо когось цікавить. Чек загальний складає сімсот п'ятдесят гривень тридцять п'ять копійок, тобто менше двадцяти євро. Так не будемо ділити, самі поділіть скільки. Я думаю, що на таку, таку кількість товарів ще м'ясних і м, різних, і хліб, і все інше, в Іспанії, на Канарських островах, хоча вони є безподатковими, це все би вартувало, ну, мабуть, на тридцять відсотків дорожче. Не набагато, ну, мабуть, на тридцять відсотків, можливо, на сорок відсотків. Отака правда про ціни в Україні. Ну, я рахую, що це не дуже дорого. От, тому набагато, ну, набагато дешевше, ніж, присядьте, ніж на Канарах. І це у нас така наша квартирка. Ми ще не встигли прибрати постіль. Тут ми, я ночувала, і зараз я вам ще покажу кімнату, де ночували мої онучки. <laughs> Мої онучки поховалися, того що показувати їх не можна. Мама і тато не дозволяє, а квартиру я вам свою покажу. Щось зараз дуже темно. Ага, ось так. І не чітко. Ось така моя спальна кімната. От. Це всевидяще око, оберіг. Це моє улюблене ліжко з моєю улюбленою постіллю ізраїльською. Ось так. І ось така шафа. От, шафа. От, широка на всю кімнату. І тут ще є е, лоджія.
Така невеличка лоджія з бібліотекою. Тут ми вікна позакривали трішки. Все в нас тут зручно, підлога, ляльки. І так, моя спальня, коридор. Лежіть, не рухайтесь. Тут ще одна шафа. От. Все в зеркалах. Це такі двері, які я сама розмальовувала, робила вітраж. От. Тут таке е, зеркало на весь зріст, броньовані двері. От. Охорона. У нас на охороні квартира. Ну, ще ванну покажу. Так. Туалет, бойлер п'ятдесятилітровий, пральна машинка і ванна. Ось так. І сама, сам зал, який я зробила із кімнати, залу і кухні. Тут я прибрала стінку і зробила свій власний дизайн. От. Натяжна стеля, підсвітки, скляний стіл. А це у нас отакий дуже хороший лайфхак.
А ні.
Камін. Так, підказують мені мої онучки, що це камін. Зверху картина, яку намалював мій син, коли ще був дуже-дуже маленький. Зараз його ініціативу перехопили мої онучки. Вони малюють, теж створюють хендмейти. Це корейська стінка ще старого виробництва. І що у нас ще тут є, який лайфхак? Це лоджія, яку я зробила, ну теж якби не власноруч, але за моєю ініціативою. Тут був невеличкий балкончик, і я з нього зробила великий балкон, начебто терасу. От, тут стоїть столик, два стільці, от, тут є сушка.
Тут у нас є підсвітки, світло. Тут у нас навіть є опалення електро. От. І наш двір, прекрасний двір, який зробив голова нашого О С Б Б, ну, за наші гроші, а може й не за, ну, за наші, звісно, але домовився. Тут є баскетбольний майданчик із м'якою покрівлею і е, тренажерний майданчик. Також тут висаджено багато дерев, цей двір щодня прибирається. От. Ну, тут, правда, немає стоянки, але стоянка якби така довільна, машини стоять прямо у дворі. От. Поряд гуртожитки, де живуть переселенці, і це центр міста. От, на цьому буду закінчувати мі-, моє наступне відео, тобто це відео. Вітаю вас з наступаючим Різдвом, Феліс Навідад, хай всім щастить, хай буде мир і хай буде всім щастя і здоров'я. До наступних зустрічей, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, спілкуйтеся зі мною, мені буде дуже приємно. До побачення, до наступних зустрічей, до наступних відео, до Нового року.